Доброго зимового дня, любі діти і дорослі! Сьогодні у нас заняття інтегроване ознайомлення з природним довкіллям та ліплення. Я вам пропоную відправитися у подорож до лісу і спостерігати. А щоб узнати, за ким ми будемо спостерігати, треба, діти, відгадати загадку.
Спритний майстер у стрибках, на деревах, по гілках, вся руда, пухнастий хвіст. Рідний дім для неї ліс. Хто це, малята? Так, це білочка. Давайте розглянемо білочку. Де живе білочка? Якого кольору у неї хутро? А який хвіст у білочки? Що полюбляє їсти білочка? Білка – це лісовий звір. Це невеличка тваринка. Білку легше відрізнити від інших звірів по кіточках на кінцях вух і по пухнастому хвосту. Коли білка перестрибує з гілки на гілку, хвіст служить їй кермом. А ще він зігріває її взимку. Білочка вкривається ним, як ковдрою. Влітку білочка руденька, а взимку сіренька. Живуть білки в лісах, харчуються желудями, горіхами, ягодами та грибами. Ховають свої запаси їжі у своєму будиночку, дуплі. Білочок можна побачити все частіше в лісопарках, близько біля людей. Ці цікаві звірі швидко звикають до людей. Наважуються брати корм з рук. Сьогодні на занятті з ліплення я пропоную створити улюблені ласощі білочки – горішки. Діти, для цього нам знадобиться пластилін коричневого кольору. Ділимо його на три частини.
Беремо шматочок, розминаємо його та кладемо на долоньку. Другою долонькою притискаємо та катаємо кулю ось таку, як я. Подивіться, який горішок у нас вийшов. Беремо наступний шматочок пластиліну, катаємо наш горішок. Всього у нас має вийти 3 горішки. Ось такі гостинці для білочки ми підготували. Будемо чекати на ваші ласощі для білочки. Малята, на цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!